Назаре, розкажи, як ти думаєш, чому ви сьогодні програли цю гру?
Та, ну, для нас ця гра не дуже була важлива. Це більше як у нас тренування з повищеною відповідальністю, а команда КФК, вона йде на першому місці, вона там більш підібрані мастеровиті гравці. І я думаю, причина в цьому, що в них ну, ми молода команда, да.
Ви така ще молода команда.
Хоч і амбітна, але ще молода.
Які плани у вас на майбутнє?
Плани, ну, дограти цей чемпіонат. А у нас ціль більше на великий футбол. Там треба показувати себе. Ну, тут теж, але там більш важніше.
Твої побажання своїй команді?
Більш самовіддачі на іграх. А так, в принципі, всього хватає, але я ж кажу, ще молодь. Ще треба чуть краще. В общем, так.